Осінь. Вона своєю хмурістю вбирає його у всесутню меланхолію. Дерева стоять гідні, сяють золотом, але навіть крізь нього чутно сумні звуки. Його думки й почуття пожирають, як полум'я, випалюють його, як суху траву. Усередині він вже амбівалентний, усередині вже синергують багато «я». Грається не стільки він ними, скільки вони ним, мов різнокольорове листя під час осіннього шаленства природи. Кому він брехав? Чи не самому собі? Якби повернутися назад у часі, відшукати забуті минулі моменти, коли серце билося радісно і невагомо. Але даремно, ці дні здаються такими далекими, наче їх і не було. Існування вкрила пелена нудьги й безрадісності. Що ж призводить до цього цвітіння сивини в його серці? Чи є воно відповіддю на кожну думку, яка переповнює розум? Хвилина за хвилиною так плине, так вимальовує криві лінії помилок на обличчі час. А він? Він зливається зі стихією хмар і димовим вогнем, утрачає колишню свіжість і жвавість, голова здійнята вгору і думки, наче збиті з пуття, гуляють у якихось хаотичних лабіринтах. Колись напрочуд життєрадісний і веселий, Антін умів розсмішити навіть абсолютних мізантропів. Цьому чимало сприяла сама його вдача. Людина зовсім некультурна, без будь-якої освіти після церковно-приходської школи, навіть майже неписьменна. Він і вірші свої писав з двома-трьома помилками в кожному слові. Він був обдарований від природи сильно розвинутим почуттям гумору та гострою дотепністю. Допомагала цьому і його дивовижна пам'ять. Він запам'ятав змалку тисячі пісень і нещисленні корпуси народних прислів'їв та приказок. Був Антін Дикий кладязем дивовижних історій та пригод, і на кожну подію в житті міг розповісти десять аналогічних, але ще більш виразних та вражаючих. Вигадка, фантазування – то була стихія Дикого, і брехні його були неповторно захоплюючі. А брехав він завжди і повсюди віртуозно. Не брехати він взагалі не міг. І навіть коли б і сказав колись правду, то однаково йому б ніхто не повірив. Але його брехні, вигадки, фантазування завжди виглядали напрочуд правдоподібними, достовірними, і їм дуже хотілося вірити.
Хіба що єдиний Сашко Довженко міг конкурувати з Диким у мистецтві розповіді. Розповідав так, що не раз бувало, якесь відповідальне засідання раптом уривалося, бо Дикий, взявши слово для виступу, починав щось розповідати, і вже всі починали враз його слухати. А тепер кому ти брехав? Чи не самому собі?